Стояв на обороні Києва, захищав Чорнобильську зону та Бахмут, воював під Лиманом, Лисичанськом, на Харківщині, проводив операції під Ізюмом. Він тримався, бо не мав права здатися, не падав, хоч було важко, зцілювався, молився, вірив і знав – ми єдині, ми незламні. Це історія Олексія Демківа, чоловікові тридцять вісім, він родом з Хмельниччини. Олексій був одним з тих, хто став на захист України з першого дня широкомасштабного вторгнення ворога, адже ще протягом дві тисячі двадцять першого зрозумів – війна неминуча. Тому психологічно готувався до найгіршого. Навіть заздалегідь підготував рюкзак з необхідним для мобілізації.
Та як я строкову службу проходив в силах спеціальних операцій, відповідно, з початком повномасштабного вторгнення я навіть не йшов в військкомат, а одразу до себе в частину, в частину пішов. Це восьмий полк сил спеціальних операцій. Він знаходиться, базується в Хмельницькому. Відповідно, тут з логістикою проблем не було, одразу до лав Збройних сил.
Важкі бої й підірване здоров'я, загиблі побратими, а ще декілька контузій. Було дуже важко і психологічно, і фізично.
Та й веселих, і сумних досить багато історій, тому що на фронті без гумору не обійтися. Сумна історія, то досить так жаль, у нас командир групи на Харківській операції загинув він. Трішки пізніше, потім йому посмертно дали Героя України, але на той час то дуже було сумно, так як ми всі товаришували, і воно залишило свій відбиток і в пам'яті, і в психіці.
Олексій був солдатом. Через півтора роки служби у травні чоловік демобілізувався.
У мене була підстава демобілізуватися, у мене в тата онкологія. Ну, трішки я його пожалів, бо ну, бажання як такого демобілізуватися на той час не було.
А згодом реабілітація. На попередній роботі місце чоловіка вже було зайняте, тому Олексій знайшов місце в компанії ем ха пе.
Якщо колись ще років п'ятнадцять-двадцять тому, коли ти казав, що я працюю там в сільському господарстві, там, на тебе всі з усмішкою дивилися, то на сьогоднішній день ви самі бачите, в яких офісах аграрії працюють, в яких умовах, і, і настільки вони піднімають економіку воюючої держави.
Олексій до того ж вже багато років займається спортом, зокрема паверліфтингом. Тренується і зараз. Він найактивніший відвідувач корпоративного спортивного залу. За увесь час роботи взяв участь в декількох спортивних змаганнях, які організувала компанія у межах програми підтримки військових і ветеранів ем ха пе «Поруч».
Я цього року відбігав п'ять дистанції. Одну двадцять один кілометр і чотири дистанції по десять. Паралельно ще спробував свої сили в іграх нескорених в Тернополі. Фактично кожні вихідні були <laughs> зайняті. Да. На вільного часу немає. Ти віддаєшся роботі, після роботи в тебе є там дві години на тренування, сон, робота, вихідні, змагання.
А ще ділиться, знайшов себе не лише в роботі, а й у волонтерстві. Щонайменше раз на місяць Олексій вирушає на Донбас до побратимів, везе хлопцям усе необхідне, допомагає йому збиратись у поїздки і компанія, і колеги.
Ми своїми силами зібрали два автомобіля. ем ха пе нам допомогло придбати ді джей ай Mavic три Т. Так, досить багато продукції, яку компанія виготовляє. Це і борщинські, і снеки. Це все ми досить такий великий об'єм допомоги завезли. Якраз передноворічна поїздка була.
У планах далі допомагати і волонтерити, підтримувати своїх, бо й сам знає, як це мерзнути, коли холодно, спрагнути, коли немає води, сумувати за рідними, коли розділяють кілометри, і радіти тиші там, де ще вчора гриміли вибухи. І тому допомагає, бо чужого болю, каже, не буває.